100 дронів «Камікадзе» отримає Україна від Франції цього літа. Про таке заявив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Його відомство найближчими днями планує замовити компанії «Ділер» 2000 БПЛА. На першу партію в Збройні сили України можуть розраховувати за кілька місяців. Яку саме модель відправлять в Україну, невідомо. Та в мережі оприлюднили світлини з дроном DT-46. Безпілотники такого типу долають близько 100 кілометрів з максимальним навантаженням до 5 кілограмів і здатні приземлятися в автономному режимі. До слова, торік у вересні Збройні сили вже отримали 150 БПЛА компанії «Ділер». Їх придбали коштом французького уряду.
Ці безпілотники вкрай важливі на полі бою, адже допомагають зберегти життя солдатів. За допомогою дистанційного управління можна на відстані керувати ризиками та максимально точно влучати в цілі. Нова програма випуску таких дронів уже запущена.